Доброго дня, любі малята! Від серця до серця лунають вітання. Прийміть найщиріші наші побажання, щоб були щасливі, щоб були веселі, щоб сміхом наповнювались ваші оселі.
Малята, ось і почався чарівний місяць грудень. І перший тиждень місяця грудня у нас починається зі свят. У нас дуже багато на цьому тижні буде з вами свят. І тому ми будемо виготовляти подаруночки до Миколая, вітати наших захисників, розмовляти про свято хустки. Цей тиждень буде дуже чарівний і дуже святковий. Починаємо роботу, малята.
Починаємо.